Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні у нас в гостях голова молодіжної ради при Пустомитівській міській раді Соломія Кучма. Добрий день.
Добрий день.
Як ви вирішили долучитись до молодіжної ради і що вас мотивувало взяти на себе роль її голови?
Ну, насправді я ще від школи була досить такою активною ученицею, завжди брала участь в різних можливостях, які мені випадали. І коли я дізналася про створення молодіжної ради в нас в місті, я зразу загорілася ідеєю, мені стало цікаво, що це таке. І, відповідно, 4 роки я була учасницею молодіжної ради при попередньому складі. І цього року, коли вже закінчилась каденція старої голови, ми, тобто, мали вже такі збори. Хто би хотів взяти на себе роль голови, я вже відчула, що в мене є досить досвіду, якогось знань, якими я хотіла би поділитись, і, відповідно, саме тому вирішила стати головою.
Які основні цілі молодіжної ради і які проєкти наразі є у фокусі вашої роботи?
Ну, насправді, наша головна ціль – це об'єднати молодь і таким чином її якби зарядити, щоб кожна молода людина мала таке відчуття і знала, що її думка і якась її певна ініціатива, вона важлива, і її не варто закопувати, а варто завжди ділитися нею, і, відповідно, з цього може вийти щось дуже круте. Ми концентруємося, наприклад, на адвокації прав і бажань молоді, і наша робота якраз буде фокусуватися на тому, щоб кожна молода людина відчувала себе в громаді важливою і що її голос має бути почутим.
Які виклики виникають у роботі з молоддю і як ви їх долаєте?
Найголовніша проблема і наша перепона в діяльності – це неактивність молоді і страх. Саме з цим ми працюємо і намагаємося завжди якимось чином боротися, бо молоді люди часто бояться проявляти ініціативу, вони вже наперед знають, що це до нічого цікавого і корисного не призведе, на що я буду проявляти себе, якщо воно і так не принесе користі. І от це є найбільша проблема, бо люди насправді не знають, що те, що їхня ініціатива, вона насправді важлива. Просто вони якимось чином, може, бояться. От. І цей страх – це є така перепона. От робиться якась цікава акція чи подія, і молодь просто або не хоче, або, можливо, боїться прийти, що буде, не знаю, не почутий, чи якимось чином, можливо, бути відштовхнутим. Але насправді якраз наша роль в тому, щоб кожна молода людина відчувала, що Вона має бути частиною спільноти, і що кожного якби чекаємо, от, тобто об'єднувати молодь.
Частково я розумію, молодь боїться бути несприйнятою всерйоз і просто тривожиться, як вона буде виглядати збоку. Чи є проєкт або ініціатива, якою ви особливо пишаєтесь?
Ну, якщо говорити за мої попередні дві каденції, то було багато реалізовано якихось таких проєктів, ініціатив, де я ще була як учасницею молодіжної ради. Наприклад, ми організовували благодійні велопробіги, так само квести для молоді. Це була наша якась така фішка. Але якщо я вже буду говорити про цю каденцію, коли я голова, то тут ми зосередилися на два таких найважливіших напрямки. Перше – це об'єднання молоді в громаді, а друге – це якраз адвокація прав і побажань молоді до органів місцевого самоврядування. І щоб кожна наша акція не була просто як, ну, тобто реалізована, всі повеселились і на цьому все закінчилось. А щоб вона мала якусь більшу візію, мету. От, і, наприклад, вже дві основні такі ініціативи, які відбулися. Це перша: до Дня Святого Миколая ми вирішили допомогти діткам, які якраз, ну, не мають повністю такої можливості відчути свято. І дітки з різних сімей, які, ну, на жаль, там не можуть купити їм багато подарунків. І, відповідно, разом з Центром надання соціальних послуг Пустомитівської міської ради ми організували для них таке свято. Молодіжна рада займалася тим, що ми отримали листи від якраз пані Ганни Дідик, і, відповідно, ми шукали спонсорів, зробили оголошення про те, що буде відбуватися така акція, і що кожен охочий може долучитися. І було дуже приємно, коли люди відгукувалися і брали на себе там лист цілий, бо хотіли допомогти тій чи іншій дитині. Потім ми в кінці всі зустрілися якраз там в будинку з левами і вручали діткам подарунки. І було дуже приємно дивитися, як їхні очі якби горять такою радістю і відчуттям того, що Миколай, ну, для них приніс такі чудові подарунки. І друга ініціатива: ми долучилися до організації якраз аукціону, тим, що ми як молодь трохи креативили і, відповідно, вирішили оформити зал, створити сценарій, щоб цей захід, ця акція була наповнена такими українськими традиціями, і щоб кожен згадував про те, про своє якби походження, що наші традиції, звичаї, в них є сила, яка надає нам можливість робити добрі вчинки. І також ми допомагали, наприклад, з тим, що намагалися залучити молодих підприємців, які вже, ну, тобто змогли б теж задонатити і стати частинкою такого заходу. І це було дуже гарно.
Ну, і це такі дві наші найбільші акції, події, в яких ми вже змогли взяти участь від початку нашого заснування, тобто від початку нової каденції, а це якраз 2 місяці. І наступна наша така подія, яку ми зараз починаємо організовувати, це навіть більше не подія, а ми хочемо зробити таке масштабне опитування, якраз буде спрямоване на те, щоб почути думку кожної молодої людини і, відповідно, щоб молодіжна рада знала, в якому напрямку нам найпріоритетніше працювати і що саме молодь хоче бачити в громаді зараз.
Це дійсно класні ініціативи, дякую. Тепер трошки поговоримо про вас. Як ви знаходите баланс між роботою, особистим життям і власними інтересами?
Насправді це дуже таке <laughs> тяжке питання, і я не буду дурити, що я встигаю все. Бо коли я намагаюся встигнути все, то буває так, що я не встигаю нічого. І тут мені дуже допомагає моя команда, якщо говорити саме про молодіжну раду. Бо дійсно є такі речі, коли я просто не встигаю, я можу написати там чи своїй заступниці, чи просто учасникам, і вони завжди раді допоможуть. І, наприклад, там підуть на ту чи іншу подію, коли я в університеті, або ж, наприклад, хтось там заповнить якийсь документ, який я не встигаю заповнити. Але я також ще працюю і навчаюся. І тут, щоб все встигнути, така порада, можливо, якась, це важлива мотивація. Тобто, якщо ви любите те, чим ви займаєтеся, ви завжди знайдете на це час. Відповідно, це така енергія внутрішня, яка заряджає, коли бачиш результат своєї праці, і вже тоді якась втома, чи, не знаю, там, не страшна, та? Бо ти знаєш, що ти зробиш якусь таку річ, яка принесе задоволення і тобі, і ще користь оточенню.
Мотивація – це дійсно важливо, тому що без неї, якщо ти не розумієш, для чого ти робиш, для кого ти це робиш, то, в принципі, ця справа і не буде робитися.
Дійсно.
Чи є у вас хобі або захоплення, які допомагають перезавантажитись і знайти нові ідеї?
Так. В першу чергу це є зустрічі і якісь, не знаю, подорожі маленькі, зустрічі з якимись близькими людьми, друзями, які мене мотивують. І це, можна сказати, перше моє хобі. Я дуже люблю пити каву. І особливо зустрітися на каві з якоюсь хорошою подругою чи, можливо, знайомою і обговорити якісь моменти, питання, навіть коли за такими неформальними зустрічами можна попрацювати і створюються якісь нові ідеї. Це дуже мотивує і надихає. Тому це перше моє таке хобі. Я завжди, навіть якщо в мене дуже напружений день, є можливість якусь справу трішки перенести і виділити півгодинки часу на зустріч, я завжди це зроблю.
Я навчаюся в католицькому університеті, і в нас там є коворкінг, центр Шептицького, і знизу є кав'ярня, і завжди дуже класно там попрацювати і посидіти з кимось з близьких, знайомих, поговорити просто і щось разом, не знаю, обговорити.
Угу.
Тобто це дуже крута можливість така. І також я люблю подорожувати. Я вивчала на бакалавраті чеську мову і неодноразово їздила в Чехію, там прожила, можна так сказати, 2 роки майже.
Вау.
<laughs> Так. Тобто в мене були різні програми стажування, і дуже цікаво знайомитися з новими людьми, пізнавати якісь інші культури і, відповідно, якимось чином щось брати для себе від них. А також я дуже люблю розказувати цим людям про Україну, про нас і про наші звичаї і традиції. Бо якраз коли люди мало знають про українців, там якісь, можливо, шаблонні такі мислення, то вони такі всі, ну та, там, а я починаю розказувати там про наше місто і так далі.
Угу.
От мала можливість, наприклад, на літній школі поспілкуватися з американцями. Коли я йому почала розказувати там про Львів і так далі, він такий: вау, типу, cool, приїду. Я така: приїжджай, покажемо тобі якусь екскурсію. Відповідно, та, дуже цікаво розказувати якраз про наші традиції, звичаї, люди цього не мають, і воно їх якось теж, ну, тобто, заряджає і репрезентує нашу країну і нашу націю з такого позитивного боку. От, це якісь такі мої захоплення, скажімо так.
І дуже класні. Яке ваше бачення майбутнього молодіжної ради і як вона може ще більше впливати на розвиток громади?
Ну, насправді, основна ціль ради – це те, що прописано в неї в статуті, що молодіжна рада – це дорадчий орган, який адвокує думки і бажання молоді, і її права. Бо до цього, мені здається, от ми працювали більше в такому напрямку молодіжна рада, івент-агенція для молоді.
Угу.
Робимо різні заходи, але вони, ну, тобто, не мали за собою, можливо, такої більшої, якби глибшої мети. Та? Тобто відбувся захід, але він до нічого іншого не призвів. Тут має бути навпаки, що кожен захід і кожна якась подія, яка відбувається, вона має мати свою певну візію. От, тобто, от так як у нас було вже 2 заходи, вони були волонтерськими. Відповідно, тут приносилась користь для тих категорій населення, які цього потребують. Відповідно, так само, щоб молодіжна рада могла чути думки молоді і стала таким органом, тобто тими людьми, яким молодь найбільше відкриється, буде довіряти і зможе, якщо є якась проблема, про це сказати. Бо дуже часто, як я вже говорила, молодь боїться і чомусь закривається. Відповідно, наша наступна мета – це відкрити молодь і зробити таку сітку довіри, спільноту, де кожна молода людина в громаді зможе почувати себе вільно.
От, це дві найважливіші такі пріоритетні галузі нашої роботи, і також ми би дуже хотіли, щоб молоді люди доєднувалися і бачили, що якісь їхні ідеї, ініціативи можуть змінювати країну, можуть змінювати місто, можуть змінювати навіть якусь частинку громади на краще. І це потрібно робити, бо хто, як не ми, буде змінювати країну.
Так. І наостанок моє улюблене питання – топ-3 книжки, які порадите нашим слухачам та слухачкам.
Тут, до речі, я задумалась, бо я як отримала питання, я так собі сиджу, думаю, дійсно, які книжки порадити. Ну, мабуть, перша книга – це Віктор Франкл «Людина в пошуках сенсу». Це книга, яка на даний час дуже змотивує і дасть можливість переосмислити себе і зрозуміти насправді, що потрібно жити в будь-яких умовах, адаптовуватись. І, тобто, якщо ми не будемо якимось чином реалізовувати те, що ми хочемо зараз, і просто жити, то тоді немає сенсу, та? Тобто відкладати щось на завтра чи чекати чогось кращого. Наступна книга буде така позитивна, це Іван Нечуй-Левицький «Кайдашева сім'я».
Я улюблена книга.
Моя теж. Тобто я дуже люблю цю книгу ще зі школи. Позитивна, класна, перечитую, просто щоб розрядитися, дуже гарно. Також якісь, можливо, українські там традиції, колорит, навіть якщо є якісь і суперечки, але можна побачити збоку, як жити не треба. Та?
Так.
От, це я собі такі дві виділила. Ну і третя книга – це буде «П'ять мов любові».
Угу.
Для молодих людей вона дуже корисна, саме тим, що молодь не вміє якимось чином, можливо, проявляти любов. І навіть якщо ми от спілкуємось, дуже часто виникають якісь суперечки, конфлікти. І це через те, що люди просто не знають мов любові інших людей. І, відповідно, це не тільки в стосунках, це може бути просто з друзями, з близькими людьми. Потрібно знати, що людина біля тебе потребує, і якимось таким чином надавати їй це і відчувати емпатію до інших. От ця книга допоможе.
Дякую за сьогоднішню розмову. До побачення.
Дуже дякую, до побачення.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!